Шановні колеги, я хочу нагадати, що цей закон ми приймали разом з пакетом бюджетних законів, і Прем'єр-міністр під стенограму, коли оголошував цей закон, говорив про те, що ми маємо прийняти закон, який усуне будь-які маніпуляції. Натомість, коли і мова йшла про те, що це мають бути світові, світові біржі, коли ми говоримо про оподаткування. На превеликий жаль, слово "світові біржі" випало. І сьогодні автори законопроекту пропонують в той самий пункт внести зміни, відповідно до яких слово "світові біржі" так само відсутнє. А саме мова йде про те, що перелік товарів, що мають біржове котування, та товарних бірж для кожної групи товарів визначається Кабінетом Міністрів України. Тут жодного слова не сказано про те, що це повинні бути світові біржі, адже мова йде про експорт товарів і мова йде про котування саме на світових біржах. Це дасть можливість нам уникнути маніпуляцій з боку того, щоб ми використовували не реальні ціни, а ціни на внутрішньому ринку. Тому прошу врахувати це, і ми вважаємо, що без такої зміни не можна підтримати цей законопроект. Дякую за увагу.
Дякую, колеги. Була пропозиція автора законопроекту, щоб зробити сигнальне голосування. Чи готові зали?